У Німеччині бракує кваліфікованих працівників. Уряд збирається спростити приїзд іноземних спеціалістів. Тож де краще влаштуватися на роботу, щоб зарплату не з'їла оренда житла?
Міста-мільйонники.
У Німеччині чотири міста-мільйонника – Берлін, Гамбург, Мюнхен та Кельн. Тут багато високооплачуваних вакансій. Але, приміром, у Берліні орендна плата за житло, залежно від району, сягає 130-142% від середньої ціни оренди в країні. А в Мюнхені взагалі 170%. Це місто з найвищими у Німеччині цінами на нерухомість. Деякі роботодавці тут навіть доплачують висококваліфікованим спеціалістам, однак працівники із середнім доходом цього не отримують, тож їм доволі складно утримувати родину.
Треба їхати в регіони.
Шанси знайти хорошу роботу вищі на півдні та заході Німеччини, ніж на сході та півночі, помітили дослідники. За даними Інституту німецької економіки, приміром, в містечку Єна в Тюрингії зі 100-тисячним населенням кількість вакансій сягає 67 на 100 зареєстрованих безробітних. Втім, зазвичай роботодавці повідомляють агентству з працевлаштування лише про половину вільних вакансій. Це означає, що реально вакансій у цьому містечку на півдні колишньої НДР більше, ніж людей, які шукають роботу. Крім того, там низька орендна плата за житло – 81% від середньонімецького показника.
Де найбільше вакансій?
У другому кварталі цього року найбільше вакансій було на заході Німеччини – аж 940 тисяч. При цьому на сході країни лише 270 тисяч. За статистикою, німецькі компанії знаходять потрібного співробітника в середньому за 82 дні.
Хто найбільше заробляє?
Найбільш високооплачувана професія у Німеччині – лікарі. Вони заробляють в середньому 84 тисячі євро щороку до вирахування податків. На другому місці банківські працівники – 70 тисяч, на третьому – інженери із щорічним доходом у 67 тисяч євро. І, що показово, працівники IT-сфери лише на четвертому місці і мають в середньому 65 тисяч євро на рік.
Баварія кличе.
Незважаючи на те, що столиця Баварії Мюнхен найдорожче для життя місто в Німеччині, інші регіони цієї землі поєднують у собі і добре оплачувану роботу, і доступне житло. Приміром, у заснованому ще римлянами місті Регенсбург та його околицях вартість оренди житла практично збігається із середнім показником у Німеччині. При цьому кількість вільних робочих місць на 100 безробітних більш ніж вдвічі перевищує середньостатистичний рівень і складає 101 вакансію. У цьому містечку мешкає лише 140 тисяч людей і є багато великих та малих підприємств, які розробляють нові технології. Цифрова ера у старовинному місті.